Ну, нарешті збулась мрія, ви купили стабілізатор QUANT супер точний, супер надійний. І тепер вирішили ж перевірити, наскільки він точний. І у вас є супер надійний мультиметр. Це дедушка подарував дедушке, а його дедушка, ну, це Ілліч за освоєння ГЕЛРО. Тобто Дніпрогес ще строїли. І це в кращому випадку. Ну, а може ось такий хоча б юніт там баксів за 50, наприклад, да, таке 50-60 баксів коштує. І ви таке міряєте, тільки: що ж це таке? 214 вольт показує супер надіжний мультиметр, а quant бреше. Ну, в принципі, нічого, що на заводі прибор, який міряє, виставляє напругу, там взагалі там пару кілобаксів коштує, і ну, там на заводі ж не балбеси сидять. Вони б такий, скажімо, розбаланс вже точно би помітили і не залишили б без уваги. Але ж клієнт каже, в мене супернадіжний мультиметр. Окей, тоді ми будемо виправляти цю ситуацію. Зажимаємо кнопку вправо, держимо раз Міссісіпі, два Міссісіпі, 5 Міссісіпі. Все. Зайшли в інженерне меню. Далі клацаємо і доходимо до пункту, який називається, так, і називається налаштування вихідної напруги. Бо тут є ще отакий встановити вихідну напругу, це або 220, або 230. У нас зараз 220 стоїть. А нам потрібно налаштування вихідної напруги. За замовченням там стоїть 0%. Ну, звісно, це я просто накрутив вам, щоб показати, що воно ж на дисплеї показувало 220, а в реалі 214. Що ми робимо далі? Ми нажимаємо середню кнопочку, воно починає блимати. Далі або increase, decrease, мінус, більше добавляємо. Бачите, дивіться, 2,6, клацає, чуєте, і воно потрошку збільшується, напруга, збільшується, збільшується, збільшується. Вже от 217, 218. Доходимо до нуля практично. І ось наш мультиметр, якому ми довіряємо і більше нікому. 220 вольт. Все, точно. І обидва показують 220. Окей, тепер беремо ще раз, нажимаємо середню кнопочку. Воно перестало блимати. Далі нажимаємо праву кнопочку. Дані збережено. 1 Міссісіпі, 2 Міссісіпі. Все зберегло. Виключаємо, включаємо.
Включаємо і чекаємо, чекаємо, чекаємо. Так, зараз цей виключився вже, спати ліг. Так. А тут іде відлік затримки. Все. 220 вольт. 220 вольт. Алілуя! Все співпадає. Ви можете тепер спати спокійно. А якщо у вас ще є питання по кванту, пишіть, будемо відповідати, знімати відео. І купуйте якісні стабілізатори Quant.